Якщо у нас є бригади, якщо у нас є зброя, яка спочатку зупинить ворога, потім виснажить його і знищить його резерви, чому би ні? Це можливо. Відповідно тих безпосередньо факторів, які завжди визначають успішність наступу. І саме головне, наступати треба там, де тебе не чекають і коли тебе не чекають. Все можна в армії, але саме найголовніше, я боюсь цього, щоб ми не повторили помилки кінця 22-го, початку 23-го року, коли про літній контрнаступ 23-го року розповідали всі, крім військових. От реально. І в результаті, що сталося, то сталося. І там багато питань до величезної кількості людей, які на цьому піарились. Тому, ну, главком приймає на себе рішення, я не знаю, бере зобов'язання проводити такі речі. Питання полягає в тому, що якщо це заради суто політичних амбіцій нашого керівництва, це одне. Якщо це буде спиратися на потужну спроможність наступати і зберегти величезну кількість людських життів, це інше.